Саме в осінню пору хочеться смакувати чимось таким, що зігріває душу. Думаю, що пряний торт з насиченим горіховим смаком та яскравим кавовим ароматом виконає це завдання на відмінно. І сьогодні ми з вами розпочнемо готувати саме такий торт. Рецепт буде цікавим, він включає в себе багато різних прошарків. І одним з них є кавове кремю. Це кремю виходить дуже смачне і воно може стати родзинкою будь-якої начинки для торта. Тож давайте приготуємо це кавове кремю. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це замочити желатин. Для цього відважуємо потрібну кількість желатину. До желатину додаємо холодну воду. Желатин потрібно замочувати холодною водою у пропорціях один до шести. Тобто до чотирьох грам желатину нам потрібно додати двадцять чотири грами холодної води. Перемішуємо желатин з водою ложечкою та залишаємо його в спокої на хвилин двадцять, щоб він набряк. Тим часом давайте перейдемо до приготування самого кремю. Для початку відважуємо в ковшик з товстим дном молоко. До молока додаємо шість грам розчинної кави. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та постійно помішуючи молоко з кавою лопаткою, доводимо його до кипіння. Після цього додаємо в гаряче кавове молоко набрякший желатин та розмішуємо все лопаткою до однорідності. Далі желатиновою заготовкою заливаємо білий шоколад. Трішки поворушу шоколад лопаткою, щоб желатинова заготовка покрила весь шоколад та щоб шоколад швидше нагрівся та почав розтоплюватись. Але цієї температури виявилось недостатньо, і я скористалась паровою банею. Коли майже весь шоколад розтопився, знімаємо чашу з вмістом з парової бані та пробиваємо шоколадну основу для кремю занурювальним блендером до максимальної однорідності. Після цього додаємо в наше кремю потрібну кількість добре охолоджених вершків. Трішки перемішуємо між собою все лопаткою та знову пробиваємо кремю блендером до однорідності. Наше кавове кремю вже майже готове, залишилось тільки підготувати для нього форму. Це в мене металічне кільце діаметром шістнадцять сантиметрів. Одну сторону кільця обгортаємо харчовою плівкою. А для того, щоб плівка гарно прилипала до кільця, його зовнішню сторону потрібно трішки змочити водою. Також це кільце потрібно ще поставити на дощечку, щоб кільце з кремю було зручно перенести в морозилку. Отже, переносимо наше кремю у вже підготовлену форму та ставимо його в морозилки до повного замерзання мінімум на п'ять годин, а краще на цілу ніч. Та вже на слідуючий день з кремю можна продовжувати працювати, а саме складати з ним торт. Але спершу постає питання, як же дістати кремю з форми? Дуже просто, вирізаємо кремю з кільця тоненьким ножем.
Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Таке кавове кремю дуже легко та швидко готується. А що саме головне, воно виходить дуже ніжне, ароматне, з насиченим кавовим смаком. В торті кремю гарно відчувається і воно надає торту цікавого смаку. Це кремю ми використаємо у приготуванні нової смачної начинки для торта, але про це ми поговоримо вже в наступному відео. Ну а я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!